Сторінка 129. Відредагуйте сценарій. Якщо ви класнете правою кнопкою миші на блок, ви зможете відредагувати його. Є три варіанти: дублювати, додати коментар, вилучити блок. Ви можете видалити блок із області сценарію, перетягнувши його назад у палітру блоків. Почніть рухатися. Ще один базовий блок у Scratch – це блок «Перемістити». За допомогою цього блоку ви можете переміщувати спрайт на сцені. Цей блок змушує спрайта рухатися на вказане число кроків у напрямку, куди спрайт розвернений. Стандартне значення 10, і його можна змінити. Ви можете знайти блок «Перемістити кроків» у категорії «Рух». Щоб спрайт рухався по сцені, додайте блок, коли прапорець натиснуто. Натисніть на категорію «Рух», перетягніть блок «Перемістити» на 10 кроків. В області сценарію встановіть значення 100 кроків. Натисніть зелений прапорець для запуску сценарію. Повороти спрайта. Ви можете використовувати блок «Поворот», щоб керувати спрайтом. Блок «Поворот» вказує спрайту зробити поворот на зазначену градусну міру кута за годинниковою або проти годинникової стрілки, залежно від того, який блок використовується. Значення за замовчуванням дорівнює 15 і може бути змінено. Ви можете знайти блок «Поворот» у категорії «Рух». Спробуйте наступний сценарій і подивіться, як повертається кіт. Замініть поворот за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки і перевірте результат. Ви можете видалити блок із області сценарію, перетягнувши його назад у палітру блоків. Звукові ефекти. У програмі Scratch ви можете додати звукові ефекти до свого спрайта. Звук за замовчуванням няв, бо базовий спрайт кіт є велика звукова бібліотека, з якої можна вибирати різні звуки. Також ви можете завантажити звук із свого комп'ютера або навіть написати власний звук. Ви можете додати до сценарію стільки різних звуків, скільки захочете. Звукові блоки розташовані в категорії «Звук». Для відтворення звуку додайте блок, коли прапорець натиснуто, з категорії «Події». Додайте блок «Говорити» з категорії «Вигляд». Натисніть на категорію «Звук». Перетягніть блок «Відтворити звук» до кінця в область сценарію. Щоб додати новий звук, перейдіть у вкладку «Звуки», натисніть піктограму «Вибрати звук». З'явиться вікно «Звукова бібліотека». Виберіть потрібний звук. Новий звук додано на звукову панель. Ліворуч знизу розташована звукова панель. Кругла синя кнопка «Відтворити звук». На звуковій панелі є кнопки «Вивантажити звук», «Вивантаж звук зі свого комп'ютера», «Сюрприз», «Додайте випадковий звук із звукової бібліотеки», «Записати», «Запишіть звук» і «Обрати звук». Клікни на іконку «Кошик», щоб видалити звук. Виберіть звукові ефекти до звуку.